Нещодавно до Росії приїхав Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї. Да і загалом останнім часом Росія дуже інтенсивно намагається збудувати відношення з іншими країнами світу. До чого це і які наслідки це матиме для України, поспілкуємося із Русланом Ключником, кандидатом політичних наук. Пане Руслане, вітаю вас. Дякую, що погодились із нами поспілкуватись. Таке питання, до чого цей візит Кім Чен Ина до Росії? Як ви вважаєте, про що говорили? Росія знову ж таки намагалася випросити якісь, якусь зброю, якесь озброєння?
Вітаю, дякую за запрошення. Дійсно, Північна Корея є одним з небагатьох послідовних союзників Росії у даному конфлікті. Тому що якщо навіть подивитися у Вікіпедії, яка досить об'єктивна, там англійська Вікіпедія чи інша, іншомовна, то Північна Корея, вона стоїть разом з Іраном у питаннях, в тому числі постачання озброєння, і вже були докази того, що північно-корейське озброєння використовується у конфлікті. Якщо говорити про візит, то це візит, звичайно, на найвищому рівні, тому що дуже рідко, порівняно рідко зустрічаються глави держав, в принципі. Тобто, як правило, за каденцію один, може два рази зустрінуться два, двоє голів держав. Відповідно, додати до цього те, що Кім Чен Ин взагалі рідко зустрічається з кимсь поза своєю країною, то це надає особливої важливості цьому візиту. Він, Кім Чен Ин, приїхав на своєму потязі, бронепоїзді, і вже є, до речі, станом на зараз є певні заяви обох лідерів. Так, ну, після того, як на космодромі Восточний вони зустрілися, Кім Чен Ин сказав, що ми будемо завжди підтримувати Росію, завжди підтримувати президента Путіна, разом будемо проти імперіалізму. Ну, якщо говорити про марксистську, марксистське тлумачення поняття імперіалізм, це ж фактично означає вищу стадію розвитку капіталізму. А Росія – це чисто капіталістична держава. Незважаючи на певні там алюзії на Радянський Союз, це чистий капіталізм. І тут зрозуміло, що це для певної категорії споживачів. Це не заяви реальні, а це для того, щоб показати, в першу чергу, для внутрішньої північно-корейської аудиторії, що от дивіться, у нас є союзник проти імперіалізму. Тому що всі росіяни, чи підтримують вони Путіна, чи не підтримують, вони розуміють, що Імперіалізм, капіталізм в Росії був, є і буде. Крім того, що сказав саме Володимир Путін? Він сказав, що Кім Чен Ин твердо іде курсом Кім Ір Сена. Кім Ір Сен – це засновник держави К Н Д Р. І, відповідно, Путін також назвав Кім Ір Сена та Кім Чен Ира, другого керівника Північної Кореї, вірними друзями, товаришами Росії. Ну, Кім Ір Сен, звичайно, був другом, перш за все, Радянського Союзу, тому що він жив у певну історичну епоху. Ну і говорили також вони про дружбу народів і так далі. Але, на мою думку, звичайно, іде мова про постачання озброєння. Про це говорять і західні аналітики, і про це ми можемо так чи інакше дізнатися, подивившися на візит Сергія Шойгу у Пхеньян, який відбувся цим літом. Ми розуміємо, що міністр оборони не буде просто так відвідувати військові заводи просто з екскурсійною метою. Зрозуміло, що як і у випадку, у випадку з Іраном минулого року, ми пам'ятаємо, що Путін приїжджав до Ірану, і через кілька тижнів на українські міста вже полетіли шахеди. Тут, можливо, на нас полетить ще якісь, якісь досягнення північно-корейського воєнно-промислового комплексу. Ну, а насправді, якщо серйозно, то в основному Північна Корея воює все-таки радянськими зразками озброєння. Інша справа, що ці радянські зразки, можливо, у Росії вже майже закінчилися, деякі з них, і поповнення, знов-таки, досить дешеве може бути з К Н Д Р, а у відповідь Росія може дати доступ до певних технологій, тому що ми розуміємо, що Росія досить розвинена в плані комп'ютерних технологій, ті ж самі російські хакери багато чого вміють, і, можливо, буде такий симбіоз. Крім того, Північна Корея країна досить незаможна, вони можуть отримати навіть якусь гуманітарку від, від Росії.
В такому випадку питання, що могла Росія пообіцяти Північній Кореї, окрім там, ну, грошей якихось, не знаю, це ресурси, це якісь власні технології. Яка ваша думка щодо цього?
Я думаю, це можуть бути і ресурси, і власні технології, це можуть бути, як ми знаємо, і комп'ютерні технології, до яких Росія має доступ, а Північна Корея не має. Це можуть бути ресурси за меншою ціною, ніж ринкова. Це може бути, знов-таки, дипломатична підтримка, тому що для Північної Кореї, яка під санкціями, дуже важливо, щоб якісь країни виступали проти санкцій. От Китай, звичайно, проти санкцій, який її підтримує. Росія ще раз може виступити проти і заявити про те, що північно-корейський режим потрібно підтримувати. Ми пам'ятаємо, що на початку нульових, навпаки, Росія дуже з великою обережністю ставилася тут і з таким скепсисом стосовно ядерної програми Північної Кореї, і намагалися їх якось переконати не випробовувати ядерну зброю. Ну, це на початку нульових років. А зараз ми бачимо, що Росії, навпаки, здається досить привабливим, що у них є такий союзник з ядерною зброєю, якого боїться, ну відверто боїться Південна Корея, тому що південно-корейська економіка також розвивається у відповідності до такої загрози з півночі. Тобто, я думаю, що е, союз цей між ка ен де ер та Росією, він буде взаємовигідним, і це треба брати до уваги.
Давайте поговоримо ще про інших союзників Росії, ну і не тільки союзників, зокрема про Туреччину. От Ердоган, візит його до Росії, як ви вважаєте, що це, про що це, які домовленості там?
Ну, ми пам'ятаємо, що були е, домовленості про газовий хаб, тому що Туреччина – це, е, по-перше, імпортер ресурсів, по-друге, транзитер. І, звичайно, що Туреччині вигідно нарощувати обсяги торгівлі з Росією, тому що Туреччина санкцій не вводила. А Туреччина, звичайно, вона підтримує територіальну цілісність України, ми повинні про це не забувати. Але при цьому Туреччина, вона відіграє важливу роль у переговорах між Україною та Росією, зокрема стосовно полонених. Ми пам'ятаємо, що саме рішення Ердогана було по звільненню бійців Азову. І, до речі, те, що викликало невдоволення у Москві. Тому я думаю, що Туреччина, на відміну від Північної Кореї, Туреччина, не будемо забувати, що, що це член НАТО, вона не буде постачати ніякого озброєння і навіть, я думаю, товарів подвійного призначення, тому що країна НАТО, як і Угорщина, так і Туреччина, вони мають особливу думку. Цю особливу думку, звичайно, поважає світова спільнота, але, як кажуть, noblesse oblige, положення зобов'язує, і Угорщина, і Туреччина, вони знають, до якої мірою з Російською Федерацією потрібно співпрацювати.
Тоді поговоримо ще, мабуть, про Китай. Як ви вважаєте, яка його позиція зараз? Ми бачимо, що Китай балансує між допомогою Росії і нормальними стосунками з іншими країнами світу.
Китай, звичайно, він проти санкцій, але тим не менш він підтримує територіальну цілісність України. Ми повинні розуміти, що навіть якщо нам не подобається якась позиція Китаю, з Китаєм не варто сперечатися, тому що це потужна дуже країна, яка відправляла і нам дуже велику кількість гуманітарної допомоги. І, як бачимо, і Сполучені Штати навіть конфліктують з Китаєм до певної міри. Це е, економічний гігант, це країна, яка, незважаючи на пандемію, у них відбувається економічне зростання. І це світова фабрика, як в дев'ятнадцятому столітті Велика Британія була, зараз Китай світова фабрика. Без китайських товарів ніяк, на жаль, чи на щастя для китайців. Тому будь-які заяви, от нещодавно один, одна з офіційних осіб України заявив чиновник, що Китай і Індія мають невеликий інтелектуальний потенціал, і відповідно індійці не відповіли нічого на слова Подоляка, а китайці відповіли і вимагають пояснень, тому що Китай, він дуже сильно слідкує за тим, хто що про Китай говорить, і відповідно, я думаю, що з Китаєм потрібно конструктивні відносини налагоджувати і їх позицію по Україні, а вони говорять не українсько-російська війна, а українська криза чи український конфлікт. Це можна взяти в дужки, винести за дужки, точніше, і налагоджувати стосунки, тому що, знов-таки, війна закінчиться, а ці країни, і Китай, і Індія, вони залишаться потужними країнами і, сподіваюся, нашими партнерами.
Угу. Ну і е, наостанок давайте поговоримо про російську кампанію в Африці. Бачимо також і візити Лаврова були, ну їх дуже багато дійсно було. Е, що намагається вибудувати там Росія?
Потрібно зазначити, що Африка – це континент майбутнього через, перш за все, демографічні показники і іноді економічні, тому що ми бачимо, що це країна, Африка – це континент, де є країни з дуже великим, великими запасами ресурсів, наприклад, Демократична Республіка Конго, Нігер той самий, де відбувся переворот. Це країни, де ресурсів ми навіть не знаємо скільки. І, відповідно, от в тому ж Нігері чи не половина світових запасів урану. Звичайно, це країни, які, якщо зараз не відіграють ключову роль у економіці, то неодмінно будуть відігравати потім. І, відповідно, йде боротьба за Африку. Не забуваємо, що і Китай бере участь у цій боротьбі за Африку. Ну і потрібно сказати, що і Україна також намагається з цими африканськими країнами встановити певні зв'язки. І не тільки, до речі, от говорячи про Росію, Білорусь. Нещодавно президент Білорусі Лукашенко зустрічався з президентом Екваторіальної Гвінеї.
Мбасого. Тобто Африка зараз – це той континент, який формально тримає нейтралітет, але знов-таки різні країни по-різному ставляться до подій в Україні. І е, потрібно сказати, що позиція багатьох країн е, в Африці – це ставлення до Росії принаймні з розумінням. Тобто не відверта підтримка, але розуміння і небажання е, припиняти бізнес-зв'язки. Тому е, Україна також повинна розвивати своє партнерство в Африці, щоб ми себе показали як е, цікаві для співробітництва партнери, тому що ми пересвідчилися вже за півтора роки, що бізнес є бізнес, і заради якихось цінностей багато які країни не, не погодяться поступитися своїми бізнес-інтересами. Відповідно, Україна повинна з точки зору раціональності реальної політики будувати свої відносини з усіма країнами світу.
Пане Руслане, дуже вдячні вам за вичерпне пояснення, за аналітику. Бережіть себе і обов'язково ще побачимось. Дякуємо.
На все добре.
Це був Руслан Ключник, кандидат політичних наук. Бережіть себе і обов'язково підписуйтесь на наш канал.